Міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян із особистих питань п'ятнадцятого жовтня. Зі своїми проблемами до міського голови прийшли тринадцять громадян. Переважно йшлося про питання житлово-комунальної сфери, ремонт доріг, тротуарів і покрівель, облаштування пандусів, стан пасажирського транспорту, електро- та водопостачання. Також було кілька соціальних звернень. Питання громадян взяли на контроль, їх розглянуть фахівці, аби допомогти врегулювати найближчим часом. Записатися на прийом до міського голови або його заступників можна у відділі по роботі зі зверненнями громадян, що знаходиться на першому поверсі міської ради, кабінет номер сто вісімнадцять. Із графіками прийомів можна ознайомитися на сайті міської ради. Представники Приютівської селищної ради та комунальних установ, які опікуються питаннями ветеранів і людей, що потребують відновлення після поранень чи хвороб, відвідали реабілітаційне відділення в Олександрії. Вони ознайомилися з умовами, у яких проходять відновлення ветерани, люди з інвалідністю та інші пацієнти після операцій чи травм, а також із роботою фахівців, які надають їм комплексну допомогу. У закладі застосовують сучасні методики фізичної та психологічної реабілітації. Частина новітнього обладнання вже активно використовується у щоденній роботі. Отриманий досвід стане корисним для впровадження ефективних практик у роботі з людьми, які потребують підтримки та відновлення. Приютівська селищна рада сприяє розвитку відділення, виділивши чотириста тисяч гривень, а ще двісті тисяч гривень планується спрямувати під час сесії сімнадцятого жовтня, йдеться на сторінці Приютівської громади. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці у Фейсбуці дякує працівникам садочка номер сорок три за зібрану суму у розмірі три тисячі сімсот сорок гривень, працівникам, здобувачам освіти та батькам Центральноукраїнського наукового ліцею за передані на потреби військових десять тисяч п'ятсот гривень, працівникам закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять. Вони постійно збирають кошти на потреби військових. Знову принесли чотири тисячі гривень. Кожна гривня має значення. Зараз тривають три важливі збори на шини, павербанки та тосол. Номер картки зазначено на сторінці корцентру. Тематична екскурсія «Російсько-українська війна мовою музейних експонатів» відбулася у залі історії музейного центру для здобувачів освіти Центральноукраїнського наукового ліцею чотирнадцятого жовтня.
Під час екскурсії згадали хронологію подій війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідали історії експонатів, воєнних артефактів та їх шлях до музейної експозиції. Особливу увагу зосередили біля експозиції «Стіна пам'яті» та тимчасової виставки пам'яті двох полеглих у російсько-українській війні олександрійців, герої двадцять першого століття Сергій Бутов, Олександр Антонов, зазначено на сторінці музейного центру імені Худякової.